Всім привіт, друзі! З вами я, Olecsandr, і сьогодні ми будемо грати за Україну, але в Hearts of Iron чотири е, або ж Залізні серця чотири в, на сучас... мод на сучасність. Але тут, як може вже хтось знає, може не знає, ну оновили фокуси, і тут дуже багато додали. Я ще не вибирав, по якому ми в цьому, в цьому проходженні будемо йти. Точно не по Януковичу. Так, це націоналізм, це комунізм. Можливо, по Порошенку. Скоріше всього, ось во, по ось цій гілці. Президентство Порошенко. Постараємося вступити в НАТО, або хоча б співпрацювати з ними. Співпрацювати з Є С, а потім вступити. А це що у нас наша Україна? Статус-кво. Ну, підемо по лінії Порошенка. Так, беремо другий срок Кучми. Поставимо мікропроцесори, нехай буде. І що ще? Давайте автомобіль був у нас аж шістдесят п'ятого автомобілі. Я не дуже знаю, які в нас тут полки. У нас тут вони різні, танкова, артилерійська і так далі. Думаю, краще поставити зразу всі і потрохи-потрохи будемо будувати військові ті, військові, військову промисловість. І якраз по ньому потроху-потроху будемо створювати. Так, е- поїзд, поїзд, потяг також треба. П Т Р, Б М П, тут ні, П П Л А і е, винищувач. Візьмемо конвої і, напевно... А, ні, не авіаносець. Авіаносець буде дуже довго будуватися. Або есмінець, або фрегат. Ну, давайте фрегат.
Е, побудуємо. Що побудуємо? Також тут сільськохозяйственні райони, сільськогосподарські. Побудуємо, напевно, десь ядерний реактор, де можна. Тут краще, але тут я не дуже впевнений, я ще не грав за Україну. Я не впевнений, чи тут буде якесь повстання, чи ні, на сході, то, то будемо... Ні, не тут. Побудемо, а на... Во, ось тут в Поліссі. Так. Випустимо всі наші літаки. Ось так. Ой, забагато. сто п'ятдесят тут. Ось. Е, потроху, потроху всі літаки розмістимо. І їх зразу на тренування поставимо. Хай тренуються. Постараємося в... вийти з кризи. Ну, типу, виплатити весь кредит. Ау. Так, добре. Збільшуємо час. М-м- Поки що не будемо тренувати війська, бо дочекаємося, хай не тренуються ті літаки, а потім вже підемо по тому. Так, візьмемо цей. М-м, що в нас там? Розходи на оборону. У нас вони дуже високі, так. Я не знаю, чи ми зможемо. Бо у нас більше половина. Е, зменшуємо. Так, Чечня програла. Ой. Е, Чечня програла, а економіка в нас в упаді. Я зараз ту всю армію візьму. При... Ну, так, легенько так поділю. Так, по вісімнадцять, якщо я не помиляюсь тут. Ось так. Е, Рошен.
Так, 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 так. Приватизація Азовсталі. Е, українська індустріалізація, хоча ми в мінус більше вийдемо. Думаю, це ненадовго. Так. Ставимо. Цих, напевно, ось сюди. Поставимо на весь О Д К Б, який з нами. Ну добре, не на весь, ми на Крим тільки не маємо. Напевно, якихось поставимо. М-м- Так, українська міліція, артилерія, зенітно-ракетні прикордонні, механізовано. Візьму механізовано. Візьму десятку. Я думаю, <laughs> того хватить з головою. А у нас деякі, скоріше всього, не виготовляються так, бо в нас мало тих заводів військових. Е, скільки в нас знімає? нуль кома нуль тридцять вісім. Що нам тут? Я так і не понял, нам получилось, нет? О, походу получилось. Так, получилось. Е, освіту зменшуємо, також бачу. На два можна. Е, о, тут хоча б побудуємо. Хоч щось добре. Напевно, підемо по цій. Ні, відмовляємо. Нам не треба інвестицій від Російської Федерації. Також в Лівії нову гілку, ну, фокуси нові завезли. Я також за них не грав. Африка. Е, так, беремо українську. Ой. Ой. Так, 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 так. Ага, я поки нічого не можу взяти, так? А, нам треба клептократію.
Ой-ой. Щоб, щоб у нас та економіка була в цілі. Буде треба потім зменшувати. Це що? Давайте це візьмемо. Що? Ще якісь. О, ми зменшили. Я правий? Так, я правий. Зменшуємо оборону. Торгові угоди з Киргізією чи Киргизстаном. Там... Тут вроді написано Киргізія, якщо я не помиляюсь. Киргизстан, перепрошую. Казахстан. Дружимо зі всіма. Так, знову відклоняємо. Е, так. А кабінет Януковича. Там, напевно, це президент Януковича. А це Ющенко. Так. Так. Добре. Або ось, назначити Януковича. Ось відкрилось, похоже, получили вже. Тут будемо качати, ну, там, індустріалізацію прокачаємо. Це у нас... А, це якщо війна, польсько-українська війна. Добре. Добре, добре. Все добре, буде плюс вісім. Так, ми зменшуємо. Ми зменшили на армію. У нас зменшилось, так. А, це погано. Так, нас... Так, зменшуємо бюрократію. Нафтогаз в нас взятий. Рутенська сталь ми будемо мати плюс вісім. Але нам би ще підняти наше керівництво, бо у нас всього сто дев'яносто вісім, а це мало. Так, а коли ми там получимо армію, то іде в Херсоні, добре.
Так, а ну то якраз п'ять сюди, п'ять сюди, все нормально. М-м, зменшуємо. Через ось днів. Також постараємося це е, підтримку Майдану не зменшувати до п'ятнадцяти. Так, налоги і льготи. Це що у нас? Ага. Понятно. Е, пліт влади в нас не так вже й багато. У нас навіть ось цієї армії вісім, вісімнадцять дивізій не хватає на прикриття всієї, е, всієї, всього фронту. Наприклад, ось тут дві дивізії, можливо, десь щось. Дві провінції, можливо, десь, десь ще. Так. Мінус вроді й не падає. Так, соц, розходи, пенсія. Зменшуємо. А це добре, що ми зменшуємо. Оборону ще раз можна зменшити і освіту можна зменшити. О, у нас ще хоча б один. О, ні. А це, походу, із-за експорту тих. Експорту ресурсів, вони там падають, піднімаються. А ну подивимося, як там у нас літаки. Мінус тринадцять. Угу. Давайте візьмемо по реформи. Ось по цьому візьмемо. Подивимось, що там твориться. А, я хотів подивитися. Секунду, я заберу. Я хочу подивитися. У нас стільки слабенькі. Ну як слабенькі, не слабенькі. Проти нашого. А ну подивимось. М-м- нам не можна губити місця, бо тоді не зможемо зменшувати. <laughs> Нам краще взагалі збільшувати.
Так, приймає наш пенсійний бюджет, це добре. Е, це ми можемо закрити. Зменшуємо. Тепер можна і медицину. Так. Тут буде додано. Давай. Візьмемо зразу наступний УАЗик. Поки що. Е, поставимо стоп, ось тут. Ось. А вони і так нас не виготовляються. А нам треба. Нам треба і Б М П, і Б Т Р виготовляти. Нам дуже багато чого треба. І без того, так. Нам потрібно хоча б один заводик. Ой, не то. А, у нас рівно, так що поки що. А де тут на армію? Тут би мала бути гілка на прокачку армії. Як я знаю. О, хіба тут, можливо. Ну, щоб навіть мінус зняти. Ну, добре, добре, подивимося. А можливо тут ще якось. Візьмемо Рошен. Блін. Стоп. Зупиняємо. Я там не встиг подивитися. Відклонив, а який мінус? У нас виросте. Може виросте корупція. У нас... Ні, не вся такого. Так, зараз ще раз попробуємо зменшити. Ну, з тим ми закінчимо. Ну добре, там вроді за той. Ой, не то. Так, за медицину. Ну, потроху, потроху, якщо зменшимо, то якраз, можливо, і в маленький плюс та й вийдемо. Або можна поки що збільшити на дві. Але фабрики головне, щоб не забрали. Е, так от приблизно будуть. Так, дивимося. сорок три, нормально.
Так, дивимося тут. О, можна би було взяти це, напевно. Ми би там у нас якраз би нормально би було би з електроенергетикою. Зразу би покращилось. Ну, напевно, візьмемо. Ось ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Так, ага. Будемо західні інтереси проявляти, але ще не зараз. Так, три, два. Надіюсь, вони погодяться на зменшення. Вони погодились, добре. Зараз ще раз попробуємо зменшити армію. О, ми вже хоч в якомусь плюсі. нуль цілих дві десятих. Ну, це дуже маленький мінус, звісно. Так, взяли. Тут ми можемо збільшити. Збільшимо на десять мільярдів. Собі казну. А це аж в дві тисячі третьому. Ого. Так, зменшуємо. У нас нормально. Приблизно ми на, на маленькі проценти виходимо, так як ми виплачуємо нуль цілих два мільярда. Приблизно так само, але ми получаємо нуль цілих двадцять одна сотих. Мгм. А що у нас там з електроенергією? О, з електропостачанням і електроенергетика ми в плюсі. Це добре. Не треба мучитись. Мікропроцесори взяли. Мікрокомп'ютери беремо. Нам теж, також треба своє виробництво. Е, через два дні постараємось, щоб прийняли. Ну, ми тут вже не залежимо. О, у нас вирос. Виріс, наша підтримка виросла. Що, знов? Що? Я вроді зменшував. Походу не зменшилось. Так, так, так. Тут ще плюс п'ятнадцять мільярдів, але тут мінус будівництво. Можна, можна поки не брати, то можемо це взяти. А ну що там? Ну там ми будемо плюс. І тут плюс. Але тут і так. І то, і то. М-м.
Давайте це візьмемо. Криворізький автозавод. Можемо збільшити до, напевно, що до змішаної. А ну, ну хоч якийсь плюс більше став. Але не хватить. Грошей хватить на взяття цього фокусу, а далі там, похоже, буде треба. Ну, о! Воєнна промисловість, клас. Потім цей візьмемо, бо нам потрібна воєнна промисловість. Стоп. А далі що? А, добре. Все добре. Приймає. Добре. Дивимося. Зараз спробуємо знову знизити на оборону. Вони вроді тоді прийняли, але не знизився. Чи там піднявся тоді? О, півмільярда хоча б. Але ми не встигнемо, напевно, що набрати сім мільярдів. У нас всього один мільярд, а нам треба... У нас ще знімається цей, але вже менше. Хоч щось добре. Так. Е- все добре. Ще Міністерство інфраструктури треба буде зайти, подивитися, що там. А ось! Знайшов нашу армію, але це... Ага, це якщо у нас націоналізм при владі. Так. Ні, не встигнемо. Ніяк. А ось тут. Чи це воно відноситься? А воно відноситься до Придністровської армії. Тут, до речі, можливо, що Придністров'я до нас приєднається, у нас нам ще краще буде. Буде Придністровська область існувала. Е, добре, зараз подивимось. Відклоняє. Шкода. Угу.
Поки що це беремо. Ще постараємося потім спос-, е, знизити. Обов'язково постараємось. Так, все добре ніби тут. Ну як добре, погано все. Безпека України взята. Реформа С Б У це плюс. Тут плюс один, плюс чотири. Е, добре, добре, все добре. Напевно, цей фокус візьму і буду закінчувати на цьому відео. Зараз подивлюся, як там у нас літачки. Не тренувалися чи не натренувалися. Це вже краще. І нас стоїть. Кораблі, я думаю, не, не так срочно. Е, це в нас тільки фрегати. А в нас вони прокачані. То якраз то все піде на експорт, то все нафта. То все паливо. Угу. Резина, але нічого краще не будемо закупляти. Там вроді мінуси не такі великі. Так. Держпогранична служба. Погранична. Ой. Так, так, так. Ну, поки ось ще це візьмемо. Поміняємо зразу. Вроді однакові. Добре. А на цьому я буду закінчувати. Кому сподобалось, нажимайте вподобайку. Також підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І всім до зустрічі!